Так, вентилятор нарив вже другий тип. От В Р М сто тридцять, триста метрів кубічних на годину. Дві, що тут у нього? двісті сорок, сорок ватт, двісті сорок, що воно двісті сорок, дві тисячі чотириста оборотів в минуту, триста метрів кубічних в час, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, сорок ватт, чотириста паскаль дає. Отакий от вентилятор радіальний. Всі характеристики сказав, всі. Підгорів у мене він трошки. Зараз покажу. О, конденсатор, бачите який? Підключив я напряму, конденсатор глюкнув, не хоче. Я взяв тоді этот конденсатор з попереднього відео на шість мікрофарада підключив. Воно не робить, тоді по-другому. Суть яка? Є у нас обмотки дві. Одна робоча, я так називаю, одна пускова. Так. Одна центральний, центральний, да? Як узнать, що? Міряємо опір. Між цими двома шістдесят, між цими двома сто двадцять, а між оцими сто двадцять шість, шістдесят, сто дев'яносто. Таким чином, робоча у нас всегда менший опір, пускова у нас шістдесят. Е, пускова у нас сто двадцять більший опір, а общий це у нас, як ми підключаємо? Фаза нуль підключаємо до робочої, плюс до центральної підключаємо конденсатор. Ну, у мене шість мікрофарад. І тоді виход з конденсатора вже пус-, на пускову підключаємо. От. А ну, я підключив по-другому. Так, то він тоді, ну, можете всі пробувати методом тика, то він тоді на місці дергається. Як даєш питання, відключаєш, то дергається, ну він не, не крутиться. А отак буде правильно. То, то ще раз. Робоча з мінімальним сопротивлением без конденсатора, пускова на одну фазу підключаємо конденсатор на середню. От, і через конденсатор на пускову. Ще раз, тут шістдесят, тут сто двадцять, обща сто тридцять там, да? Обща сто дев'яносто получается. Ну і, в принципі, заработала машина, він розганяється, ну. Хоп. І не пішов. Десь, десь контакт не работа. От ё-моё. Хотів так похвастатися.
А він не пішов. От так завжди. Не хоче. Будемо дивитися, що він не хоче. В принципі, должен работать. Ще раз. А ну, може, поміняємо фазу нуль. І так не хоче, і так не хоче. Десь щось йому не нравится. Сейчас проверим.